Ну, щойно на засіданні Дніпропетровського Євромайдану було ухвалено рішення звернутися терміново до керівників міського та обласного управлінь Міністерства внутрішніх справ з вимогою негайно е, вжити всіх заходів для того, щоб на вулицях наших сел і наших міст був би забезпечений порядок, безпека для громадян, охорона їх майна, охорона адміністративних е, будівель і е, таке інше. При цьому звертаємося до них з застереженням, щоб ці функції здійснили лише люди у форменому одязі, тобто працівники міліції, без будь-яких так званих народних дружинників, які фактично є організованими злочинними угрупуваннями. Ми готові надавати всіляку підтримку і допомогу, і закликаємо їх виконувати закон і виконувати свої обов'язки. В Україні є зараз призначений міністр внутрішніх справ, і вони, як службовці, як офіцери, мусять виконувати його накази.
Добре, дякую.